Поки наші воїни роблять все, аби вигнати російських загарбників з рідної землі, цей оберіг захищає українську душу, велику і нескорену. шістнадцятого травня на всіх континентах відзначають Всесвітній день вишиванки. На урочистому відкритті у Чернівцях, місті, в якому це свято зародилося, побувала і знімальна група Т В А.
Елемент святкового українського національного одягу, який пройшов крізь століття гонінь і став символом нашої ідентичності, єдності та незламного духу. Вишиванка – це генетичний код нашого народу, уособлення квітучої та багатої української душі. Кожного четверга травня відзначають Всесвітній день вишиванки. А зародилося свято у далекому дві тисячі шостому році з групи студентів факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Така маленька ініціатива студентів, коли вирішили зібратися і одночасно прийти у вишиванках. З часом ця ідея сподобалася, почали її розвивати і залучати все більше людей, так, поширювати цю ідею. І насправді вона, ця ідея, можна сказати, стала вірусна, тому що під, багато дуже людей підхопили, різні установи, і вже на даний момент свято набуло світового масштабу і відзначається у всіх куточках світу.
Франція! Туреччина!
Греція.
Об'єднані Арабські Емірати.
Втім, сьогодні через повномасштабне вторгнення російських військ відзначення Всесвітнього дня вишиванки набуває нового значення. Це оберіг нашої волі, традицій, душі, який допомагає захистити нашу культуру від зазіхань адептів руського міра. Війна внесла свої корективи і у орнамент національного одягу. У сквері Дня вишиванки презентували бойову дронівку, створену як симбіоз національної та військової символіки.
Ми бачимо дрон, який є символом, скажімо так, я вірю в це, перемоги України у війні. Victory U A, що англійською зрозуміло переклад «Перемога України». Також козацький хрест, який, власне, є зараз символом Збройних сил України, герб України, так, і облямівка Олени Пчілки, яка означає народження чогось нового з старого.
Бойову дронівку передали командиру взводу ударних Б П Л А для того, аби підняти бойовий дух операторів пташок, які несуть нам перемогу. Таким чином організатори намагаються привернути увагу до потреб захисників.
Будь ласка.
Дякую. Для мене сьогодні велика честь отримати цю вишиванку. Мені зараз трошки важко говорити, бо я зараз приїхав з похорон. Саме в цій миті проводять в останню путь мого побратима Олександра Цибульського, Цибу. Тому я хочу, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми зараз можемо збиратися у відносно мирному місці і відзначати такі важливі дні. І хочу відмітити, що День вишиванки є надзвичайно важливим. Це наша культурна спадщина, і ми маємо виборювати її, тому що ворог веде бойові дії не тільки на наших територіях, а у культурній, мовній, духовній, суспільній сферах уже століття.
Тож для того, аби підкласти надійне плече воїнам, співзасновники свята закликають усіх активно донатити на Збройні Сили України, адже завдяки єдності всіх українців ми швидше переможемо ворога.
Акцент е, сьогодні ми хочемо зробити на тому, що е, варто донатити, потрібно донатити. Сьогодні е, вдягайте вишиванку і донатьте. Ми закликаємо донатити на дрони, але будь-який ваш донат – це чудово і це хороша звичка донатити на Збройні Сили України, так, а будь-який фонд, яким, якому ви довіряєте, для того, щоб ми ще міц, міцніли, згуртувалися і боролися спільно проти ворога.
Чернівчани та гості нашого міста активно долучилися до відзначення Дня вишиванки, адже вважають цей елемент національного одягу уособленням нашого народу.
Це Україна, вільна Україна, красива, квітуча, співоча. Це найголовніше. Україна, наша рідна Україна.
Вишиванка об'єднує покоління людей. Ми тут всі зібралися, і цей день дуже важливий для нас. Це, це наша ідентичність.
Сьогодні, збираючись я, е, виходити з дому, я дуже довго гадав, одягати вишиванку чи ні, тому що хлопці ходять в пікселях, воюють, і якось е, виходити так святково, нібито соромно. А потім гадаю, а напевно наші вороги цього й чекають, щоб ми відмовилися від наших традицій, від того, що є наше, українське. Я одягнув, і я радий тому, що маємо сьогодні можливість спілкуватися, посміхатися.
Вишиванка для мене – це наш код український, це наш символ такий. Мені здається, і навіть не можна десь зараз побачити якоїсь такої однієї вишиванки. Вся, кожна вишиванка унікальна, кожна вишиванка по-своєму гарна і по-своєму пасує кожній людині.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.